Поклали квіти до пам'ятника видатному українцю та згадали рядки з його поезій. Так хмельничани відзначили 209-й день народження Тараса Шевченка. Традиція щорічна і з кожним разом доводить актуальність слів митця через століття.
Людина, яка була одним з рушієм творення української нації. Для нас, людей, патріотів, визначення нації – це Шевченко, це і мертві, і ненароджені, і прийдешні всі покоління. Все, що ми читаємо Шевченка, все, що ми чули сьогодні у виконанні нашого хору, ну, воно ніби писане вчора, да? Воно надзвичайно актуальне. В тому і є вся геніальність Шевченка, він геніальний, він пророк, він символ нашої боротьби. Ну і я впевнений, що, надихаючись словами Шевченка, пророчими словами Шевченка, ми обов'язково переможемо в цій війні.
Вшановують пам'ять про Шевченка в усьому світі. Його поезії цитують сотні років поспіль. Про нього складають і власні вірші.
Наш вічний геній правди і свободи боровсь, каравсь, не каявсь, а творив. Шевченко – совість нашого народу. Він бачить все з Чернечої гори.
Пам'ятають про митця не лише у шевченківські дні. Любов до його творчості виховують і у молоді.
Ми 5 разів їздили в Канів, робили там перформанси, робили конкурси. Дуже гарний і потужний матеріал Шевченка для виховання нашої молоді.
Шевченко – це не просто письменник, це не просто поет, художник, а це ідейний духовний лідер, наставник нації. І ми постійно звертаємося до його пророчих віршів, текстів змісту і діємо, і живемо, особливо в сьогоднішніх умовах, за його заповітом, іншими настановами. І дуже важливо, щоб це все ми, освітяни, доносили до наших дітей, і виховували їх, розвивали, щоб вони розуміли і бачили, хто такий Шевченко, як він впливає на суспільство, як він об'єднує.
Боротьба за свободу та незалежність України триває й сьогодні, а Шевченкові слова, наче молитва, звучать із уст мільйонів українців. Борітеся, поборете. Аліна Косарова, Володимир Паламар. Новини міста.